Лот номер 7. Брендові сумки. Sandro. Такий шикарний шопер. Далі ця культова модель від Sandro є ще на офіційному сайті. Заходьте на сайт sandroparis.com чи EU, і ви зможете ознайомитись, чи ще варіант FR. Sandro Paris FR. І ви зможете ознайомитись, тут є довга ручка, з цими моделями. Там ціни стоять 345 євро на ці модельки. Ця шикарна сумка. Давайте я вам її ближче піднесу. І дві срібні. Срібні є в нас в кожному лоті. Біла вообще шикарна. Тут дві твідові. Ну, це дуже важливо, тому що твід – це така візитівка від Sandro. Далі, в кожному лоті у нас є одна чи дві сумочки, шопери також від УК. В цьому лоті у нас в чорному кольорі. Шикарна також. Наступний бренд – це Oakwood. М'якенькі сумки, пуфи, натуральна шкіра. Чотири невеличкі сумочки в різних кольорах. Вони легкі, виготовлені з такої супер-супер якісної шкіри. Тому що цей бренд саме якістю шкіри відрізняється від інших, така лайкова шкіра. Далі наступні – це дві сумки-шопери. Вони мають зверху замочок. Одна в молочному і одна в золотистому кольорі. І остання, така може бути на подарунок, до речі, це Соня Рікель. Можна я коробочку покажу поближче? Соня. Також це Франція. Отже, це лот номер 7. Якщо хочете бачити всі наші новинки, будь ласка, підписуйтесь. Також лайк. Дякуємо вам. Наші контакти для консультації та замовлення в описі. На зв'язку ваш Луч. Миру та світла.